Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати м'ясні крокети до квашеного польського підбиваного борщу. Але ці крокети можна вживати не тільки з борщем. Ними можна посмакувати ще навіть із бульйоном. На святковому столі вони займають дуже-дуже почесне місце і розходяться вмить, тому що вони дуже-дуже смачні. Начинку для сьогоднішніх крокетів я буду готувати із того, що вариться борщ. Тобто у борщі моєму там є ребра, морква, цибуля. Але якщо ви не готуєте борщ, ви не готуєте бульйон, а дуже хочете крокетів, можете собі просто окремо поставити і зварити м'ясо, цибулю і моркву. І з цього вже приготувати начинку. Але у мене така сьогодні ситуація, що я хочу, щоб в мене був смачний борщ. Тому я кладу варити м'ясо і овочі і заливаю холодною водою. Але якщо ви хочете, щоб ваша начинка була смачною і зберегла всі вітаміни і поживні речовини, тому у кип'яток кидайте м'ясо і овочі. Відмочені через ніч і помиті реберцята разом із морквою і цибулею заливаю холодною водою і кладу варити. І як свинячі ребра зваруться до того стану, коли м'ясо можна відібрати від кісточок, витягую їх із каструлі. Вибираю також дві морквини і одну цибулю, другу залишаю у борщі. І поки остигають ребра і овочі, я швиденько наріжу сирої цибулі. Цибулю наріжу дрібно кубиками, хоча це не принципово, тому що я її буду ще молоти. Сковорідку кладу на вогонь і відправляю в неї шматочок масла. І коли масло уже майже стопиться, додаю сюди порізану цибулю. І час від часу, помішуючи, буду смажити цибулю до золотистого кольору. Коли м'ясо остигло до такого стану, що його можна взяти в руки і з ним можна працювати, тоді відділюємо його від кісточок. Ну а тепер це обібране м'ясо, цибулю варену і моркву перемелюю на м'ясорубці. Смажена до золотистого кольору цибулька теж іде сюди до компанії. Ось так чергуємо м'ясо з овочами. Все це перчимо, солимо і рукою добре перемішуємо. Вимішуємо так, щоб ця наша начинка стала однорідною. Начинка для мене ще надто суховата. Я хочу, щоб вона була соковитою, тому до неї додам трошки бульйону. Знову все перемішаю. Ви можете додати того бульйону, у якому готували м'ясо і овочі. Спецій більше ніяких сюди не додаю, аби не переборщити. Начинка у мене готова, вона смачна і соковита. Ну а тепер починаємо готувати млинці для крокетів. У посудину нарізаємо пару зубчиків часнику. Невеликими кубиками нарізаємо три сирі середні картоплини. Дивно, правда? Як сира картопля може бути у млинцях? Перший раз і я цьому дивувалася. Сюди ж додаю два яйця, виливаю сюди половину відміряного для млинців молока і все це блендером перебиваю до однорідного стану. З цього має вийти така ніби суспензія кремоподібного стану. Виливаю це у миску, в якій буду замішувати тісто для млинців, додаю половину відміряної муки і все вінчиком гарно перемішую, так, щоб не було грудочок. Виливаю сюди молоко, що залишилося, додаю ось таку щіпочку солі і висипаю решту муки. Знову все вінчиком перемішую, так, щоб не було ніякої грудочки, ніякого гудзочка, а все тісто було однорідним. І в кінці до готового уже тіста для млинців додам дві столових ложки олії. Тісто з олією добре перемішаю і все, воно вже готове. Якщо вам видасться, що тісто загусте, додайте трошки молока. А якщо зарідке, можете додати трошки муки. Це ви вже будете коригувати самі. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю у неї трошечки олії. Паперовим рушником, а чи салфеткою забираю олію з сковорідки, тобто витираю сковорідку на сухо. Перемішала добре тісто у мисці і на добре розігріту сковорідку виливаю черпак тіста. Розтягую його так, щоб воно покрило повністю дно сковорідки. І як тільки за допомогою силіконової лопатки відділимо від країв сковорідки млинець, перевертаємо його на другий бік. З другої сторони млинець смажимо десь до півхвилини і забираємо його із сковорідки. Млинці викидаю на тарілку один на одного, і ось подивіться, яка гірка млинців у мене вийшла. Тепер всі млинці розкладаю по робочій поверхні стола, так, щоб рівномірно і пропорційно розподілити начинку по них, щоб всі сформовані уже крокети були одинакової форми і величини. Ось так виглядає процес формування крокета. Начинку кладу на один бік млинця, десь з півтора-два сантиметри від його краю. Бічні сторони млинця складаю до середини і згори уже рулетиком скручую крокет. Начинки у крокетах люблю багато. Тому вони у мене виходять не тоненькі, а такі пишні. І ось так крокет за крокетом і вийшла ціла гірка.
Накручені у мене уже і крокети. Якби ви знали, як вони чудово пахнуть.
Ота картопля і часничок, мені щось видається, ніби деруни. Пахне дерунами. Ох, як смачно. Але це ще не кінець. Ми будемо зараз їх ще обсмажувати. І це буде останньою ноткою у приготуванні цих крокетів.
Чотири яйця солю, перчу і вінчиком добре збиваю. Перед обсмажуванням ми будемо панірувати наші крокети у яйцях і сухарях або тертій булці. Сковорідку кладу на вогонь. Кидаю у неї шматочок масла. Коли масло повністю розтопилося, швиденько крокет замочую у яйцях, відділюючи кінчик млинця так, щоб яйце зайшло всередину крокета. І цим самим добре склеїло крокет. Після цього добре панірую у сухарях і викладаю на сковорідку. Як тільки у крокетах утвориться золотиста скоринка з одного боку, перевертаємо їх на другий. І якщо замало масла, то докладіть ще трошки масла, і панірувальні сухарі дуже швидко підгорають, майте це на увазі. Тому відходити від плити не варто. Ну а коли крокети обсмажилися із другої сторони уже до золотистої скоринки, забираємо їх із сковорідки і викладаємо на якусь тацю а чи тарілку. Але те, що було у мене в тарілці, я вже з'їла. Вийшло було всього тринадцять крокетів із цієї кількості м'яса і тіста. Ви подивіться, які тільки гарні вони у розрізі, але які вони ще смачні, ніжно-соковита начинка. Тісто м'ягеньке й пухкеньке. Саме ось та сира картопля придала цьому тістові таку чудову структуру. І все ж таки я тут відчуваю той неповторний запах дерунів. Ну, а смакувати я буду цими спокусливими крокетами з борщем, з польським квашеним підбиваним борщем. Бо саме щойно він приготувався. Готуйте, друзі, і ви. І нехай смакує вам і вашим рідним. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!